Хочу всіх, всіх уважно побачити. Я так рада вас бачити. Бачу кожного. Привіт, привіт, мої любі. Я вас обіймаю сьогодні і вітаю вас з початком нового навчального року, з першим вересня. Сьогодні наші третьокласники.
Дякую.
Перші привітання для вас. Я бажаю вам веселого, цікавого, насиченого навчального року, добрих друзів, цікавих занять. Також хочу привітати ваших батьків. Я знаю, що вони сьогодні поруч з вами. Шановні батьки, добрий ранок. Я вітаю вас сьогодні також. Я бажаю вам, нехай ваші діти радують вас своїми успіхами, своїми стараннями. Пишайтеся та гордіться розумничками та розумницями. І також я сьогодні вітаю наших вчителів, це також ваше свято. Вітаю вас і бажаю вам добрий ранок, добрий ранок. Бачу всіх, дуже рада вас бачити. Бажаю нашим, а, нашим педагогам, а, бажаю цікавого, насиченого, плідного навчального року, натхнення також та успіхів. Вірю, що ми зробимо цей незвичайний навчальний рок, рік в такому досить незвичайному форматі, все ж таки плідним, корисним, цікавим, творчим, насиченим цікавими заняттями та добрими справами. Будемо намагатися, так? Скажіть?
Так.
Будемо? Так?
Обов'язково.
Давайте всі хором скажемо, так? Я вас хочу почути.
Так.
Так, так.
А ми з вами будемо починати подорож. Ви всі, я бачу, подорожували. Всі подорожували. Але, але в мене також запланована подорож. Перша зупинка у нас мовна. Бачите, кораблик. Кораблик стоїть ось тут, біля, біля Європи, континент цей. Ми порівнюємо Європу з українською мовою, тому що зараз по всій Європі українська мова, українська вишиванка, українці роз'їхались по всій Європі.
Зачем? Зачем?
І, е, звичайно, що Україна – це європейська країна з унікальною мовою. А тепер всі ручки зараз опустіть, будь ласка, всі ручки вимкніть, бо зараз ми будемо по-новому їх підіймати. І таке питання в мене до вас. Яка наша мова? По одному слову, будь ласка.
Вона дуже красива. Ну, Українська.
Українська. Маруся, тебе слухаю, яка наша мова?
Наша мова это, ну, казкова, там, весела, е, українська мова.
Клас, Соня.
Ну, дорога еще.
Клас. Сонечка, яка наша мова?
Солов'їна.
Так, дійсно. Діти, дивимось. Вона яка? Дзвінка, солов'їна, в'юнка, хвилинку, рідна, унікальна, нема такої жодної, співуча та мелодійна, які ви молодці. І ми в Азії до математики. Говорять, що азіатські країни, вони такі найрозвиненіші в плані технологій. Одні із найрозвиненіших. Тому сюди ми приплили, до математики дійшли, щоб, можливо, додавати, віднімати, ділити або множити. І що ж нам треба зробити? Ой, Сонечка, бачу.
А, а можна Півень!
А хто це такий? Півень, да. Складаємо півня, я разом з вами складаю. Тим, як включити мікрофон. Який в тебе гарний півник вийшов. Ось таке слоненятко в нас.
Вот. Ну вот я сейчас вам покажу его.
Чудово. Так, йдемо, рухаємось далі.
Жираф!
Жираф. Працюємо над жирафом. Дивлюся, Боже, супер, клас, молодці. Злата, молодець, клас. Ми переходимо до фізкультури. Нам треба з вами порухатися. І це Африка.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ми з вами з фізкультури мчимо і в нас читання. Це в нас Австралія. Зупинка четверта. Завдання. Свій віршик зачитає той, чиє ім'я висвітить на екрані.
Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, повнив вереском пташиний тихий затишок дібров. Посліталися у зграї різне птаство молоде, сили набирають е, і відльот у вирій жде.
І
Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже не, нема, хоч і тепло ще, та ось осінь вже підходить крадькома. І, набравшись сил за літо, голосливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки.
Перше вересня все ближче, кожного року йдемо вище, хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема.
Котик радо прозирає та запрошення чекає, навіть гусінь черв'ячок всіх вітає діточок.
Дзвонить, дзвонить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. І ми поспішаємо на урок. І знову йдемо у світ пізнання. Тут наші любі вчителі нам формулу життя виводять і навчають дисциплін та безліч прикладів наводять.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвіночок, і перерву він оповіщає. Після неї на урок шкільницьку всю сім'ю збирає.
Кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, і настане пора розставання.
Що за диво корабель нас везе вокруг земель, пливемо морями знань серед хвиль важких питань.
За наші роки буремні знань набудем, будьте певні. Обійдемо всю землю з часом, з нашим дружним, з нашим дружним третім класом.
Нас робота не лякає, треба вчитися, кожен знає. Тож чекаємо побажань під вітрилом в морі знань.
Супер! І під вітрилом ми пливемо з е, читання з Австралії. Ми пливемо у
До інформатики.
інформатики. Да, дійсно, діти, а що це за материк такий? Ванюш?
Америка. Америка.
Америка. Південна чи північна?
Півнична.
Північна.
Правильно, північна. П'ята в нас інформатична.
Ура!
Знаю, що багато хто з вас любить інформатику, так? Та от людина, яка хоче своє життя пов'язати з комп'ютером, з інформатикою, вона повинна мислити логічно.
Угу.
Кожного з вас буде своє питання. Не викрикуйте, тому що кожен отримає по питанню. Добре? От, Льова, ти будеш перший. Льова готовий? Всі мовчать, Льова зараз е, говорить. Скажи, будь ласка, таблиця множення і ділення. Ми в другому класі вже знаємо, чи ще будемо, чи хочемо дізнатись, чи ще не вчили?
Я вже знаю.
Вже знаємо, дійсно, вже знаємо. Ярік, для тебе, для тебе зараз буде словосполучення «Як обчислити площу квадрата». Ти вже знаєш, чи хочеш дізнатись?
Знаю.
Знаєш, дійсно, ми це вчили з вами. Іван, наступне для тебе. Що означають знаки і ось такі дивні знаки? Ти знаєш чи хочеш дізнатись?
Мы этого еще не учили.
Тому ми відправляємо в колонку.
Я хочу дізнатись, это правда.
Наступне, Тихон, для тебе. Ділити у стовпчик.
А можна бути?
Тихон, ми можемо ділити у стовпчик? Ні. Значить, ми це, дітки, ще не вчили. Так, Сонечка, наступне питання для тебе. Записувати слова за алфавітом. Ти вже знаєш як, чи хочеш дізнатися? Вчили. Я впевнена, що ми з вами згадаємо вже ось буквально на перших уроках. Так, Маруся, тобі завдання. Будову слова ми вчили? Ти вже знаєш чи хочеш дізнатися?
Хочу дізнатися.
Так, що знаки такі, можливо, це також синус та косинус.
Я не
Подивимося, подивимося. Так, Настюша Підгорнова, тобі. Як будувати симетричні точки?
Я просто не очень понимаю, как это.
Якщо ви не дуже розумієте, значить ми цього, скоріш за все, не вчили, тому відправляємо колоночку «Я хочу дізнатись, як же будувати ці симетричні точки». Настюшенька, з яких частин складається текст?
Зачин, основна частина і кінцівка. Я вже знаю.
Ти вже І ти вже знаєш, дійсно. А те, що знаходиться в першій колоночці, ми з вами неодмінно дізнаємося вже зовсім-зовсім скоро. Ми з вами рухаємося зі станції інформатичної образотворче мистецтво. Тут у мене для вас також є завдання. Вам треба подумати, у вас перед вами, перед вашими очима є дві картини. Одну картину намалював видатний художник, а іншу картину намалювала дитина. Тихон, будь ласка, перший, як ти думаєш, де картина справжнього художника?
Ну, слева.
Ліворуч дитина, праворуч художник.
Ліворуч дитина, праворуч художник. Можливо. Так, Соня, ти як думаєш?
Я думаю, что как Маруся, потому что там какие-то следы от пальцев слева.
Ага, тобто оце намалював художник, зрозуміла.
А справа, ну, там прям горы, море.
Ярік, праворуч чи ліворуч художник намалював? Мікрофончик.
Можно я расскажу? Я знаю, почему ліворуч.
Считаю, що ліворуч.
Почула.
Я считаю, что праворуч.
Вова. Ага, художник намалював праворуч, да? Раз, два, три. Правильна відповідь. Ліворуч. Ліворуч картина художника. А в нас наступна картина.
Мені згадається, що ліворуч.
Так, добре, я тебе почула. Злата.
Я думаю, що теж ліворуч.
Ліворуч, Настюш.
Ліворуч.
Ліворуч художник. Маруся, ти як думаєш?
Я думаю, що, е, що ліворуч теж художник.
Угу. Льова.
Так что я выбираю лево.
Добре, а насправді вітаю вас, любі третьокласники, з початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Мені наш клас.
Вітаю вас, можемо поплескати, поаплодувати один одному, які ви молодці. Насті Підгорнєвій знову дзвоник кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, й пора настане розставання. Настюшенька, я тебе вітаю, твій диплом кожному відправлю. Макаревичу, е, Льву ми, е, вручаємо диплом. Льова, подивись, це твій диплом. Сонечки Сидоровій ми вручаємо також про присвоєння звання третьокласник. Златочка, це твій диплом, чекай вже на нього. Марусенька, тобі в Грузію летить твій диплом, е, і звання третьокласниці. Войтенку Тихону, який подорослішав за літо, Вані Боровику, який вже визначився з професією своєю. Ярославчику також обов'язково сьогодні і всі наступні дев'ять місяців третьокласниця, за що тобі і вручаємо цей диплом. Молодець, поаплодували один одному всі.
Дякую.
Ви такі молодці, отримали сьогодні по диплому. Ну нарешті, нарешті ви вже третьокласники офіційно вже з дипломами.
Побачення.
До побачення.
Третьокласники.
Пока. Пока.